Хлопці не можуть там їздити повільно, об'їжджати ямки, як ми знаємо, вони гашетку в пол і вони їдуть, тому що їм треба виконати свою задачу. І тому е, інструменти, шиномонтаж, все нам дуже вкрай необхідно, тому що в нас є все на вчора потрібно зробити. У нас немає часу чекати десь там щось. Вітаю, друзі! Я командир ремонтної роти двадцятої оперативної бригади «Любарт», псевдо Чикаго. Я хочу подякувати фонду «Твій крок» за допомогу в шиномонтажному обладнанні, що допоможе нам виконувати невідкладні роботи з ремонту та заміни шин. Тому що, як ми знаємо, все починається з автівки, на якій наші розрахунки добираються до передових своїх позицій, і, на жаль, вони ламаються, їх потрібно робити. Ну і дякуємо велике, це нам дуже допоможе виконувати свою бойову задачу і знищувати ворога, який заліз на нашу землю. В інструменті для ремонту це є дуже велика необхідність. Автівки, вони ламаються, у нас, на жаль, такі місця, дороги. У нас все потрібно на вчора, щоб вона сьогодні, якщо ночі, не дай Бог, що з нею сталося, ми до ранку маємо все зробити, щоб вона поїхала. Тому потрібно долучатися до зборів на інструменти також. Тому, так як ми новостворена бригада, ми отримуємо майно, але ж це ж, як я казав, це потрібно вже було на вчора, а ми чекаємо, тому що є ж всі ці моменти, які ми по договорам все пройти, тендери, все, і тому ми отримуємо, але не так швидко, як би цього хотілося. Разом, разом і тільки разом можемо перемогти.